1 травня у Луцьку відбулося засідання Волинського регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Як відзначила керівниця офісу Конгресу, подібні заходи важливі.
Це, як на мене, дуже демократичний формат. І я спілкуюся з керівниками громад, ну, муніципалітетів європейськими. Вони нашим муніципалітетам заздрять, бо в них немає такої можливості там на зустрічі, які відбуваються досить часто, задати будь-яке питання, яке хвилює.
На початку зустрічі голова Волинської ОВА Іван Рудницький зауважив, що важливими зараз є ті завдання, які отримують регіони від президента України, зокрема в частині підтримки сил оборони, а також реалізації низки соціальних програм.
Вітаю всіх учасників, які доєдналися, які є тут присутні в цьому залі. Дійсно, на сьогоднішній день дуже хороша ініціатива в державі, яка була ініційована президентом України Володимиром Зеленським, Офісом президента України. Це площадка, де ми можемо ще краще взаємодіяти на регіональному рівні між обласною військовою адміністрацією, обласною радою, місцевими громадами, іншими контролюючими державними органами на території Волинської області, а також взаємодіяти з правоохоронними органами для того, щоб виконувати ті завдання, які на сьогоднішній день отримують регіони відставки Верховного Головнокомандувача.
На засіданні народний депутат України, який вмикався онлайн, розповів присутнім про останні законодавчі зміни стосовно підприємств державної та комунальної форм власності. На них чекає так звана корпоратизація. Представники місцевих громад цікавилися, а що ж буде після таких змін із боргами підприємств.
Все буде залишатись, як і було. Тобто всі борги, зобов'язання, вся дебіторська заборгованість перед комунальним підприємством, да, після корпоратизації буде залишатися для цього комунального підприємства.
Окрім цього, питання обговорили і реалізацію державних програм у сфері ветеранської політики.
Станом на 1 квітня у Волинській області на обліку перебувають 48 128 осіб. З них учасники бойових дій – це 32 тисячі особи, учасники війни – 6 тисяч осіб. Є такі загальні цифри без точних там. Особи з інвалідністю внаслідок війни 3,4 тисячі особи, члени сімей загиблих, померлих захисників та захисниць 3200 осіб, члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни 2800 осіб, постраждали учасник Революції Гідності – одна особа, особи, які мають заслуги перед батьківщиною – одна особа.
Разом з тим заступник міністра подякував Волинській адміністрації за створення управління з питань ветеранської політики.
І в нас на сьогоднішній день У всіх громадах області, крім одної, ну там є певні обставини, і там десь буде надавати на якийсь короткий період інша громада цю функцію, а решту всі підібрали відповідних кандидатів, оголосили конкурси або уклали угоди з іншими громадами, і зараз ветеранська політика в тій чи іншій громаді є вже на такому системному, правильному напрямку.
Також на заході чимало уваги приділили й обговоренню низки цільових субвенцій, спрямованих на розвиток освітнього середовища Волинської області.
Щодо субвенцій, які спрямовані на інфраструктуру і саме освітню інфраструктуру, тут також треба сказати про субвенцію на придбання шкільних автобусів. Цього року Волинська область з тих 1,5 мільярда гривень отримала 112 мільйонів гривень. Очевидно, це дозволить придбати на умовах співфінансування порядка 26-27 автобусів. Тут також варто наголосити, що субвенція, яка спрямовується на придбання шкільних автобусів, є не новою. Ми очікуємо, що ці автобуси будуть придбані до вересня місяця.
Заступник голови Волинської ОВА Тарас Шкітер також нагадав і про субвенцію на створення осередку викладання навчального предмету «Захист України», на яку із держбюджету було спрямовано понад 83 мільйони гривень. А ще розповів присутнім, який стан справ із купівлею шкільних автобусів.
В нас укладено договорів в поточному році за результатами державних закупівель укладено договори на придбання 36 шкільних автобусів, 7 звичайних шкільних автобусів та 29 спеціальних, тому що була ще субвенція, додаткова дотація у розмірі 19,9 мільйонів гривень на шкільні автобуси.
По завершенню зустрічі Іван Рудницький звернувся до представників громад, аби вони в усному або ж письмовому вигляді озвучили свої запити до тематичних комісій Конгресу. Оскільки Конгрес є тим майданчиком, де вони можуть говорити не лише про свої досягнення, а й озвучувати питання, які їх турбують, аби спільно шукати шляхи їх вирішення.